Нестача персоналу і спецтехніки. Відтак комунальники не можуть дати собі раду із снігоприбиранням. На території Івано-Франківської тергромади комунальні служби працюють у режимі підвищеного навантаження.
Є проблема з навантаженням. В чому заключається? У нас є JCB, ну, він хороша техніка, але він малопотужний. Розумієте? І коли йде плановий сніг, ну, тобто передбачуваний, то можна десь собі за годину наперед починати навантажувати, і тоді воно незамітно. От коли вже стається раптова ситуація, ну і цей процес починається. Машина 20 хвилин. <clears throat> Ну от і порахуйте, 10 машин, майже 3 години треба вантажити. Ну і не можеш прискорити, ну ніяк, бо ніяк. Але зразу вихід з ситуації знайшли, бо взяли в кредит Бобкат, навантажувач, дуже гарний, дуже потужний. Правда, ще там є питання з тими угодами кредитними. Ну, але тим не менше, він ще поки що не працює, є на території вже, ще не працює, але я думаю, сподіваюся, що в найближчий час він таки запрацює.
Одна з найбільших проблем – міжбудинкові території. Сюди снігоприбиральна техніка не може заїхати. Там сніг прибирають вручну двірники або представники ОСББ, тому роботи уповільнені.
Основне завдання – це розчищення самих входів до під'їзду і далі прохід попри будинок. Це їхнє першочергове завдання. Далі вже вони відповідно виконують роботи по проїзду, там відкидають сніг додатково і так далі. Крім того, працює техніка по прибудинкових територій, крім тих, що у нас біля наших будинків, рішенням виконкому закріплено за нами 83 додатково міжбудинкових проїзди, які ми чистимо. Ну, основна проблема під час очистки таких територій – це щільно запарковано автомобілями, тобто не завжди можна проїхати, приходиться маршрути коригувати.
За неприбрані території складено 112 приписів. Власників комерційних структур мерія закликає терміново прибирати прилеглі ділянки, аби уникнути штрафів та травматизму містян. Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.